Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. Давно я не робив відео з нашими гарбузами. Сьогодні зробимо огляд наших площ. Походимо, подивимось, розповімо про стан гарбузів на даний момент. І в кінці трішки цікавих спостережень. Тож, друзі, розпочинаємо. Приємного перегляду. Так, друзі, наразі ми знаходимося на найкращій площі по гарбузах. Як бачимо, зілля в нас вже почало рости, гудина лягає і бур'янчик потихеньку піднімається. Ось так знімаю за сонцем, аби було ліпше видно гарбузи. Глянемо, що по стану. Тут у нас гарбуз великий, його не дуже багато. Я б сказав би, зовсім небагато. Ось такий він ще зеленуватий. Є, звісно, і ось такі екземпляри. Ніби вже й хвостик сохне, він повністю жовтий. Але по таким я трішки пізніше вже вдома покажу, чому це ще не зрілий гарбуз. Так, як бачимо, гарбузчики в нас тут є і великі, і маленькі. Гудина ще частково стоїть, зеленіє, але вже чимало посохло. Тут у нас гарбуз другий рік по гарбузові. І зараз я дійду до одного гарбузчика. Це цікаве спостереження. Ось тут у нас така полянка непогана. Ось дійшов до гарбузчика, якого хотів вам показати. Приблизно орієнтовно діаметр його сантиметрів 23-25. Такий непоганий гарбуз. І я його помітив півтора тижні тому. Це була лише зав'язь, ось така розміром. Тобто за півтора тижні він набрав вагу кілограмів, мабуть, 4. Тож не поспішайте ще говорити про урожай. Можливо, ще вони трішки підв'яжуться і будуть уже хоча б такі.
Є в нас і ось такі екземпляри. Як бачите, ось це вже гарбуз припечений. У нас кілька днів тому була дуже велика температура, і там кавуни у мене, і гарбузчики трішки припеклись. Але я скажу, що це ще не критично. По цій площі, друзі, у нас нічого особливого. Гарбузчик трохи є. Більш-менш по чистоті ще не забур'янено. Ще гарбуз зелений, потихеньку стигне. Тож, поїхали дивитись далі. Користуючись моментом, хотів би показати наші кавуни. Ось такі вони у нас виросли. Ну, ще вони ростуть, ще зелені, не стиглі, он вогник такий чорненький. Тут ось такий, ось Crimson Sweet кругленький. Ну, хоча б буде для себе посмакувати. Ну і ось такі диньки. Красиві, солодкі, невеличкі. Так, тепер щодо експерименту. Вчора ми зірвали три ось таких гарбузчики, вибрали з них насіння і подивились. У нас тут вулик і сохне це насіння. Що я скажу, що ще воно не дозрівше, тобто насіння ніби вже сформоване, але всередині ще є трішки пустоти. Буде цікаво, як висохне, глянути, що з трьох гарбузів вийшло. Тепер зірвали ще одного такого гарбуза. Як бачите, суха китиця у нас така. І тепер подивимось, що буде за тиждень. Тобто він просто полежить. Ми завчасно знаємо, що насіння тут ще не дійшло. І через тиждень розріжемо і подивимось. Суть експерименту в тому, що ми зрозуміємо, чи можемо ми, наприклад, вибірково молотити. Тобто згорнули, повністю спілі гарбузи вкинули, змолотили, потім через тиждень, наприклад, заїжджаємо і добираємо все інше. Те, що раніше було трішки недозрівше. Ну, щоб зменшити відхід насіння на мийці. Є, друзі, і такі городики. На них майже що нічого немає. Кілька є штук таких, гарбуз у них просто-напросто поболів. І, ну, зав'язь є така одинична. Зараз поїдемо на поля. Це основні площі 6 і 8 гектарів. І там вже поснімаємо.
Так, народ, приїхали на ще одну площу. Тут у нас вже 50 соток. Огород також. По завязі, що я бачу, що трішки гарбузчики є, але вони тут більш зеленіші. І гудина, як бачите, ще стоїть зелена. Ну, вже місцями видно, починає сохнути, але здебільшого стоїть ще зелена. Тобто ще є надія, що трішки щось зав'яжеться. Ось тут пройду, покажу вам. Такий гарбузчик. Тут ось такий. Це у нас сорт український багатоплідний. Тут також вже бачу знизу килимок такий в зелені йде. Ну, надіємося, що до моменту збору ще воно тут не заросте. Ось, друзі, це у нас поле тут 6 гектарів. Більш детальніше його покажу з дрона. Вже також бачу, бур'янець лізе. Ну, це йду ось біля дороги. Тут ми його переполювали третій раз, <clears throat> бо всі інші площі по два рази, тут третій раз пололось. Як бачите, більш-менш наразі ще чисто стоїть. Правда, ось тут воно на горі, тут ґрунт досить глинистий, бідненький, і тому зав'язь тут слабувата. Зараз зайдемо трішки в поле, подивимось, що по зав'язі у нас. Ось, друзі, що ми бачимо. Такі ще гарбузчики в'яжуться. Сантиметрів 3. Ось такий гарбузчик зав'язаний, поки що не відпав. Не знаю, що із нього буде, поки гудина частково тримається. Ну, вже є й такі гарбузи, такі, але їх тут небагато. Все надія поки що на ось це, на ось таких малюків.
Ось так у нас виглядає ще одна площа 75 соток. Ну, гудина ще стоїть. Тобто дивитись на гарбуз ще зарані. Надіюсь, щось підв'яжеться. Вон, видно такі гарбузчики, тут ще зелененький. Тут ось такий. Ну так, трішки є. Можливо, ще підзав'яжеться. Але бачу, що цього року вони крупного розміру і їх не дуже багато. Ліпше, аби було чимало, але середніх. Ну, тут ще нічого не видно. Зараз поїдемо на 8 гектарів, глянемо, що там. Але гадаю, що там така сама ситуація. Ось батоги такі у нас. Надіюсь, що він ще підзав'яжеться. Покажу ще на цьому городі невеличку цікавинку. Ось тут у нас був бідніший гарбуз. Тобто ця частина городу. Ця була більш така пишна, більші гарбузи. І як бачите, ось навіть видно межу. Тобто направо сюди ще йде зелений гарбуз гудина, а тут уже, як бачите, наповну сохне. І навіть ось тут видно вже гарбузчики. Гадаю, на відео гарно видно. Не розумію, чому така різниця, але ніби як поділено. Можливо, раніше була просто межа, ну дуже цікаво. Город обробляється давно і такий нюанс не вперше помічаємо. Щойно приїхали на площу 8 гектарів. Тут взагалі гудина стоїть і гарбуза не видно взагалі. Ну, тобто це не означає, що його немає. Але наразі його не видно. По чистоті до цього поля запитань немає. Поки явного бур'яну не видно. Ось такі у нас тут гарбузики ще зелені, зелені. І десь тут ось навіть такий маленький в'яжеться ще. Ну, це попідкриємось. Смужка бур'яну іде.
Ну, поки це поле залишимо, приїдемо сюди ще через тиждень-два, подивимось, що тоді тут буде. Ну, зараз пройдемось, глянемо, що по зав'язі. Але на даний момент поки нічого не можна сказати. Перша площа, яку я показував, вона, напевно, найкраща, і на ній зараз гарбуз найстигліший. Що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати це відео. Гарбузи подивились. Бачимо, що деякі площі вже починають стигнути, але більшість ще зелена. Тож будемо чекати, можливо, навіть трішки зав'яжуться ще. І вже, гадаю, з початку вересня, можливо пізніше, будемо пробувати молотити. А я, друзі, в свою чергу дякую вам за коментарі, лайки, підписки. Мені дуже приємно і я дуже радий, що ви підтримуєте мій канал навіть такими звичайними речами. Тож, друзі, слава Україні, слава ЗСУ!